Вітаю вас, шановні семикласники! На попередньому уроці ми дізналися про поняття лінійного рівняння з двома змінними. Приготуйте, будь ласка, прилади, якими ви будете користуватися, і запишіть тему нашого уроку. Графік лінійного рівняння з двома змінними. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з графіком лінійного рівняння з двома змінними. Розвиватимемо вміння будувати графіки лінійного рівняння. Вдосконалимо вміння самостійно мислити. Пригадаємо, лінійним рівнянням з двома змінними називається рівняння виду ax плюс by дорівнює c, де x, y змінні, числа a, b, c коефіцієнти рівняння. Розв'язком лінійного рівняння з двома змінними є пара чисел x, y, яка перетворює дане рівняння в правильну числову рівність. Графіком рівняння з двома змінними називається множина всіх точок координатної площини, координати яких є розв'язками цього рівняння. Графіком лінійного рівняння з двома змінними є пряма. Для побудови прямої достатньо знайти координати двох точок. Алгоритм побудови графіка лінійного рівняння. Знайти два розв'язки рівняння з двома змінними. Позначити на координатній площині точки, що відповідають цим розв'язкам. Провести через ці точки пряму. Розглянемо приклад. Побудуйте графік рівняння 3х додати 2y дорівнює 6. Існують два способи розв'язання цього завдання. Перший спосіб – виразити одну змінну через іншу, тоді підставити значення однієї змінної і знайти відповідне значення іншої змінної. Другий спосіб – замість будь-якої змінної підставити в рівняння деяке число, розв'язати рівняння і знайти відповідне значення іншої змінної. Спочатку знайдемо два розв'язки рівняння. Візьмемо х дорівнює 0 і підставимо в наше рівняння. Отримаємо 3 помножити на 0, додати 2 помножити на y дорівнює 6. Отримали лінійне рівняння з однією змінною. Розв'яжемо його відносно y. Y дорівнює 6 поділити на 2, y дорівнює 3.
Замість y ми можемо підставити інше число, але простіше будуть обчислення, якщо ми візьмемо y дорівнює 0 і підставимо в наше рівняння. 3х додати 2 помножити на 0 дорівнює 6. Розв'яжемо рівняння відносно х. Х дорівнює 2. Заповнимо таблицю. Отримали точки з координатами 0, 3, 2, 0. Позначимо ці точки на координатній площині. Зверніть увагу, точка з координатами 0, 3 лежить на осі ординат. Точка з координатами 2, 0 лежить на осі абсцис. На першому місці записується абсциса координати, на другому місці ордината. Через ці точки проведемо пряму. Отримали графік рівняння 3х додати 2y дорівнює 6. Наступне завдання. Побудуйте графік рівняння 0х додати 2y дорівнює 6. Рівняння 0х додати 2y дорівнює 6 рівносильне рівнянню 2y дорівнює 6. Отже, розв'яжемо рівняння відносно y. Y дорівнює 3. Отже, розв'язком цього рівняння є пара чисел х3, де х будь-яке число. Заповнимо таблицю. Х можемо взяти, наприклад, 0 і 1, y у нас дорівнює 3. Позначимо точки на координатній площині. Точка з координатами 0, 3 лежить на осі ординат. Позначимо точку з координатами 1, 3. Проведемо через ці точки пряму паралельну осі абсцис. Запам'ятайте, якщо в рівнянні ax додати by дорівнює c, коефіцієнт а дорівнює 0, коефіцієнт b і c не дорівнює 0, пряма паралельна осі абсцис. Наступне завдання. Побудуйте графік рівняння 3х додати 0y дорівнює 6. Рівняння 3х додати 0y дорівнює 6 рівносильне рівнянню 3х дорівнює 6. Розв'яжемо друге рівняння відносно х. Х дорівнює 6 поділити на 3, х дорівнює 2. Отже, пара чисел 2y є розв'язком даного рівняння, де y будь-яке число. Заповнимо нашу таблицю.
Х у нас дорівнює 2, а y може бути будь-яким числом, наприклад, 0 і 1. Позначимо наші точки на координатній площині. Точка з координатами 2, 1 і точка з координатами 2, 0. Проведемо через ці точки пряму паралельно осі координат. Запам'ятайте, якщо в рівнянні АХ додати BY дорівнює С, коефіцієнт b дорівнює 0, коефіцієнт А і С не дорівнює 0, пряма паралельна осі координат. Пропоную самостійно розв'язати наступне завдання. Запишіть рівняння прямих, графіки яких зображено на рисунках. Перевіряємо. На першому рисунку зображено пряму х дорівнює 2, яка паралельна осі ординат. На другому рисунку ми бачимо пряму y дорівнює 4, яка паралельна осі абсцис. На третьому рисунку пряма y дорівнює мінус 3 паралельна осі абсцис. І на четвертому рисунку пряма х дорівнює мінус 1 паралельна осі ординат. Молодці! Розглянемо наступний приклад. Чи належать точки А з координатами 2, 11 і точка Б з координатами 3, 12 графіку рівняння мінус 2х додати y дорівнює 7?
Для того, щоб відповісти на це питання, не обов'язково будувати графік рівняння. Перевіримо. Якщо координати точки задовольняють рівнянню, тобто є розв'язками цього рівняння, з цього випливає, що точка належить графіку рівняння. Розглянемо перший приклад. Точку А з координатами 2, 11. Підставимо в рівняння замість x і y їх відповідні значення 2 і 11. Отримаємо мінус 2 помножити на 2, додати 11. Обчислимо. Мінус 2 помножити на 2 – мінус 4, додати 11 – 7. Отже, отримали правильну числову рівність. Пара чисел 2, 11 задовольняє рівнянню. З цього випливає, що точка А з координатами 2, 11 належить графіку рівняння. Пропоную самостійно розв'язати наступне завдання. Перевірте, чи належить графіку рівняння мінус 2х плюс y дорівнює 7 точка Б з координатами 3, 12. Перевіряємо. Підставляємо замість змінних x і y відповідні значення 3 і 12. Мінус 2 помножити на 3, додати 12. Обчислимо. Мінус 2 помножити на 3 – мінус 6, додати 12 дорівнює 6. Отже, в лівій частині у нас 6, в правій 7. Отримали неправильну числову рівність. Пара чисел 3, 12 не задовольняє рівнянню. З цього випливає, що точка Б з координатами 3, 12 не належить графіку рівняння. Наступне завдання. Знайдіть значення коефіцієнта А в рівнянні АХ плюс 3y дорівнює 4, якщо відомо, що графік рівняння проходить через точку 1, 2. Побудуйте графік рівняння. За умовою точка 1, 2 належить графіку рівняння. Це означає, що її координати задовольняють наше рівняння. Підставимо замість змінних x і y їх значення. Отримаємо а помножити на 1, додати 3 помножити на 2 дорівнює 4.
Розв'яжемо це рівняння відносно а. Невідоме а залишаємо в лівій частині рівняння, 6 переносимо вправо, змінюючи знак на протилежний. А дорівнює 4 мінус 6, а дорівнює мінус 2. Підставимо значення а в наше рівняння. Отримаємо мінус 2х плюс 3y дорівнює 4. Щоб побудувати графік лінійного рівняння з двома змінами, нам потрібно координати двох точок. Візьмемо y дорівнює 0 і підставимо в наше рівняння. Мінус 2х додати 3 помножити на 0 дорівнює 4. Розв'яжемо це рівняння відносно х. Мінус 2х залишаємо в лівій частині, в правій частині у нас 4. Х дорівнює 4 поділити на мінус 2. Х дорівнює мінус 2. Отже, координати однієї точки мінус 2 і 0. Координати другої точки 1 і 2 нам відомі за умовою задачі. Позначимо координати цих точок на координатній площині. Мінус 2 і 0, 1 і 2. Проведемо через ці точки пряму. Мінус 2х плюс y дорівнює 4. Оберіть смайлик, як ви оцінюєте свою роботу на уроці. Це допоможе вам зрозуміти, на що звернути увагу. Щоб краще засвоїти матеріал, виконайте домашнє завдання. Дякую за співпрацю!